А я до вас знову з Klemsan E T O R чотири. Ось він. Сьогодні поговоримо про сфери його застосування, налаштування та дизайн. Завдяки своїй універсальності E T O R чотири ідеально підходить для систем диспетчеризації SCADA, автоматизації виробничих процесів, енергетичних об'єктів, включаючи підстанції, інфраструктури розумного будинку та моніторингу енергоспоживання, транспортної галузі та ай ті-середовищ. Налаштування Klemsan E T O R чотири досить просте. Це можна зробити через міні-ю ес бі або за допомогою веб-сервера через Ethernet. Для швидкого старту Klemsan пропонує власний застосунок Gateway Master, що дозволяє швидко інтегрувати пристрій в вже існуючі системи без складних маніпуляцій. Корпус E T O R чотири виконаний з вогнетривкого пластику та має клас захисту ай пі двадцять. Конструкція витримує температури від мінус десяти до плюс шістдесяти градусів за Цельсієм, що дозволяє використовувати пристрій в широкому діапазоні умов. Світлодіодні індикатори на передній панелі допомагають швидко оцінити стан підключення та передачі даних. E T O R чотири – це коли важливий кожний біт. Просте налаштування, висока сумісність та надійність роботи – усе, що потрібно для сучасної автоматизації. Звертайтеся до спеціалістів компанії VectorVS для додаткової консультації.